О, так дом подпрыгнул, ты что?
У нас двери чуть не вылетели.
Двери чуть не вынесло. Вода пропала, воды нема. Испугались сильно, испугались сильно.
Ні, та сторож, яка чергувала всю ніч, фізично вона не постраждала, вона ціла і нічого не поранена, але психологічну травму вона, звичайно, отримала. Перший раз було з цієї сторони прилетіло і вибило все, що можна було і з цієї сторони, і з цієї. Це все, що ось вцілі-, вціліло з першого разу. А ось вчора прилетіло з цієї сторони і е, вибило те, що з першого разу не вибило, тобто добили вщент.
тридцять п'ята гімназія у нас многостраждальна, тому що це вже друге попадання. І, на жаль, зруйнована частина старої будівлі, це спортивна зала на другому поверсі була, і складське, складське приміщення на першому поверсі. Із шести тисяч квадратних метрів залишилось дві тисячі. Ми закриємо контур, світло є, каналізація присутня, теплові мережі, хоча й пошкоджені, але їх можна відновити.
Була пошкоджена водопровідна мережа діаметром сто п'ятдесят міліметрів, і наша бригада виконала відключення водопровідної магістралі. Під це відключення попали сім місць, сім вулиць приватного сектору та одна дев'ятиповерхівка. Зараз приймаємо технічне рішення для того, щоб магістраль давала воду на школу і на котельню. Ми її тимчасово заглушимо. В найближчий час десь нам знадобиться, може, дві доби для того, щоб ми виконали, виконали винос водопровідної магістралі і запитали котельню. Котельня буде запитуватися зараз водопостачанням з автоцистерни, яка обладнана насосним агрегатом, тобто ми забезпечимо її роботу.